Привіт усім! У нас щойно такий ураган пронісся, що, ну, він тривав недовго, але я після нього дуже швидко прибіжала до саду подивитися, чи усе ціле. Ви знаєте, так дерева гнулися, що я дуже переживала от за оцю мою лілію, чи її не пошкодило. Бо дерева так гнулися, ви знаєте, я вже думала, що вони попадають. І такий дощ пролив сильний. Ну, але так, вроді, все на місці. Он, тут помітила, вже почалась розпускатися троянда айсберг. Так розпереживалась за свою лілію, знаєте, як вона там, чи всі квіти, чи все добре. Он, півник розквітнув. Ой, такі великі, гарні квіточки. Ось ця трояндочка. Все на місці. А так потемніло, такий вітер здійнявся сильний. Ну, я думала, щось поламає, а ні, все на місці. Он. Всі трояндочки цілі, все добре. Це в нас після такого урагану. Ось тільки дивлюся, оцю трояндочку трошки прибило дощем. Ну нічого, думаю, відживе. Отут вже почала розпускатися оця плетиста троянда. І дивіться, як гарно виглядає. Все в трояндах. Красота. Ось такі квіточки. І ви знаєте, чим хороша та троянда? Вона безколючкова. Вона так гарно квітує, і вона без колючок. Оце от дуже добре, ну, добре по догляду за ній. Така гарненька. І отак зараз в мене у саду. Ось я вам покажу ще ближче троянду айсберг плетисту. У неї такі маленькі квіточки, ну такі гарненькі.
Я її пересаджувала. Вона у мене росла в другому місці, але у цьому місці вона дуже гарно прийнялася. І ось так же розрослася. Вон які квіточки. Малесенькі такі, но гарненькі. І ще вам хочу показати оця нова трояндочка, що я весною її висаджувала. Ось вона іще розпустила дві квіточки. Такі гарненькі. Ось так вона виглядає. Оце ірис. Ну, взагалі красень. Тут також ще одна троянда почала квітувати. Ось і я помітила, це, напевно, все-таки ураган пошкодив оцей ірис. Він лежить на землі. Шкода. Таку цілу гілочку зламало.